Друзі, пригнана Volvo S40, 2 літра дизель на автоматі. Буквально позавчора заїхала в Україну, розмитнилась та сертифікована. Готова до постановки на облік на нового власника. По автомобілю є один косметичний нюанс, заднє крило. У нас дуже гарний салон. Зараз вам покажу. Автомобіль закритий. Ось 2 літра дизель на такому комбінованому салоні. Тобто автомобіль без хімчистки, без поліровки, 243 тисячі оригінального рідного пробігу. Нагадую, автомобіль щойно заїхав, зробиться хімчисточка, поліровочка, і автомобіль буде доступний до продажу. Тому всіх, кого зацікавить, телефонуйте, 2009 рік, без жодних нюансів, технічно автомобіль в ідеалі. Тому кого зацікавить, телефонуйте 097 9 222 649. Нагадую, Volvo S40, 2 літра дизель автомат, 9 рік, ціна 8800. Всім па-па.